Та подумав, то що про цього чувака дуже багато. Всім привіт, з вами Weezy. Сьогодні ми пограємо в Mirror, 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 Mirror.
Mirror, mirror.
В Mirror, Mirror ми пограємо сьогодні. Я без поняття, про що це гра, ну, мабуть, ми будемо стояти і дивитися в дзеркало. А ще оце от, це дуже гарне число, мабуть, я вже і забувся, яке воно. І це досить очевидно, чого так. Навчальний рік почався досить складно, но я вже влився і я вже готовий, можливо, радувати, можливо, бісить тебе своїм обличчям в рекомендаціях, но я готовий щось робити нарешті на Ютубі. Фух, я думав, що коробки ніколи не закінчаться, але нарешті я це зробив. Розпакував увесь будинок, мій власний будинок. Невеликий, але затишний, і ціна відповідна. Мій агент назвав це угодою року. І це добре, тому що мені знадобиться ціла вічність, щоб накопичити на перший внесок. І все, гра починається. Ну, графіка, до речі, досить таки цікава і гарна. Якась наче Backrooms, такі от лімінальні тут мотиви. І от реально, от до чого це вікно? Чого не можна його зробити на всю площу? Чого воно іменно там? Ось це. Я голодую після всієї цієї фізичної праці. Добре, що я замовив велику піцу до свого переїзду. Так от, чого? Чого тут не можна більше його зробити? От це дуже дивна квартира. От я навіть не вдумався і вже бачу мільярд дуже дивних деталей. От чого воно тут стоїть? Як ти собираєшся телевізор дивитися? Оце радіо теж додає невеликої. Точніше, навіть дуже великої атмосфери додає. І я думаю, це зроблено. Ось, подивись на цю шафу. От з неї ж 100% якась хрень вилізе. От що це таке? Це... Я, до речі, не знаю, мабуть, це стиральна машинка, но... Ну да, в США вони дуже дивні. Що ж, давай поїмо велику піцу. Так, окей, може це просто шматочок, може піца реально велика. Капець. О, хто це може бути? Кого принесло в такий пізній час? Звісно, з кого ж могло принести в цей час. І це, я згадав, оці партікли мені дуже нагадали Roblox. Це ж реально, це ж самий typical хоррор із Roblox. Окей, давай відкриємо двері, подивимося, хто у нас тут. На дворі стоїть нервозний чоловік, на його лобі виступають краплинки поту. Oh my God, oh my God. <laughs> Чоловік, що з тобою сталося? Я Чарльз, я живу через дорогу. Привіт, я Емілі, я тільки сьогодні переїхала. Вибачте за безлад, я не чекала гостів так скоро. О, так. Одна Я бачив, як ти вечеряєш через вікно, я подумав, що привітаюсь. Його очі нервово уникають моїх, ніби щось шукає за мною. Ти живеш тут одна? Повітряна тривога! Негайно всім перейти в укриття. До речі, я не знаю чого, от десь раз на тиждень може мені це повідомлення приходить, що повітряна тривога. Коротше, я кажу то, що тут дуже дивно фразу написано, вона, мабуть, типу, означає то, що в мене всередині все перевернулось. Мій сусід якийсь стрьомний чувак. Так, насправді я сама купила це місце. Ой, ну, ріелтор. Ріелтор розповідав вам про попереднього власника. Попередній власник? Я цього не пам'ятаю, перш ніж я зможу відповісти, Чарльз здригається і блідне. Нічого, вибачте. Я щось у себе вдома забувся. Ти. Та. Окей, ну просто він зайшов за текстурки, там було видно, як обрізається локація. Що в біса це було? Він дивився на мене через вікно? Хоча, яка різниця, сьогодні ввечері я просто хотіла відпочити на дивані, а не турбуватись про неприємного сусіда. Я просто завтра подивлюсь телевізор і куплю штори. А, окей, я просто думаю, до чого тут штори, я тільки зараз дійшов, до чого тут штори. Ну да. Так, ну просто таки, він, мабуть, роздивлявся, чого у тебе вікна так криво стоять. Тут, окей, може, вона хоче плазму собі повісити, ну тоді треба Я не розумію, от реально, ну окей, може, це 80-ті якісь тут, скоріше за все, що ми не зможемо позвонити. О, хоча тут льодогенератор. Ось коли в холодильниках з'явився льодогенератор. Сумніваюся, що така інформація на Вікіпедії, но чого у неї от такий телевізор стояв, який був актуальний от в цьому році, коротше, другий раз щелкну на всякий випадок. А якщо це відео перетвориться на летсплей, а якийсь научно-популярний контент. Ну, добре, давай подивимося. Завтра подивимося, що зараз, типу, ми ляжемо спать? Ні, думаю, зараз ми підемо до дзеркала. Ой, ось ой наше дзеркало. Ось у наша спальня скільки 12, 2, 12:20, типа, окей, я зрозумів, но. По-моєму, в США немає такого, що 12:20. І ще подивись, у неї є телефон. Скоріше за все, ми сюди побіжимо, позвонимо, і нас заберуть в психушку, і опиниться то, що цей чувак, коротше, насправді був маньяком, у нас були просто галюцинації в цьому дзеркалі, якщо взагалі вони будуть, то комп'ютер у нас. Ну реально, ну чого у нас в холодильнику льодогенератор? Якби не було льодогенератора, я б повірив би, що ми в 80-х. Ну я не вірю. Ну хоча, може, льодогенератор справді з'явився десь давно, но. Добре, давай.
Добре, я от реально чесно, я прям стрьомно виглядаю. Що мені треба зробити? Так, лівий клік. А, реально мені треба сісти, подивитися телевізор. Ну давай!
Many things in this world do not last very long, but the wrath of a woman scorned can last a long, long time.
Странний льодогенератор все портить.
Centuries.
Він типа повернувся в сторону дверей. Ну, нам хтось дзвонить, давай вставай, woman. А, блін, хто прийшов в такий пізній час? Це ж точно не той самий маньячел. А ще в неї. Ні, мені здається, ці розмильні пікселі це. Ну добре, давай від. Ні, ти не збираєшся відкривати йому? А, нам дзвонять. Окей, дзвонять, це нормально. Алло. І він зараз скаже, що він бачить мене в вікно.
Oh, I want to see you. Oh, I want to see you.
А, да, він каже "I see you". Це той стрьомний чувак з Чарльз подзвонив мені тільки що. Оу, я не знаю, що це значить, но йому. Я, коротше, поговорю з ним завтра. Добре, я тільки що трішки, трішки злякався, но не сильно. У мене просто всередині щось все дьорнулось, но це було прям непомітно, бо це не так страшно, це банальний скрін. Я знав, що він вилетить. Чарльз, що? Що з тобою? Здається, це не він був на телефоні. О боже. Мій сусід. Невже цей весь район наповнений якимись стрьомними типами? Так, і що? Ну дзвони в поліцію! Окей, що б ти зробив, якби у тебе за вікном якого твого сусіда зарубали, тобі дзвонили, сказали, що вони тебе бачать якось, він ж типа в шкафу сидить, як він мене може тут бачити? І. Чо? Позвони 911, не знаю, може 80-х не було 911, но. Окей, я втомилась, мені треба піти поспати, і ще мені треба вмитися, да, і потім іти спатки. Добре, я готовий вмитися і потім іти спатки, давайте. А... Так, а чим? Мене що ж, яка пінка для. А, почистить зуби, точно. Чесно, мені. А це для мене дуже противний звук, не голос. Дуже противний звук для мене, коли хтось чистить зуби. Бо я їх чистю електрощіткою. І я не знаю, що, але мені так неприємно слухати звичайну щітку, мене прям. От у мене мурашки із-за цих звуків, я не знаю, що так. Ну, от так. Я не уявляю, якщо буде якийсь апокаліпсис, мені треба буде чистити зуби звичайною щіткою, я.
Так, все. Окей, назад додому, зубна щіточка. Що тут ще щось мені треба? Куди ти її засунула? А, назад додому. <gasps> Окей, це не страшно. Це не страшно. Що за чувак? Кого я бачила тільки що? Це той самий з телевізором, мені здається. Окей, мені треба просто вмитися і ти. Вмитися! Окей, да, може вона справді дуже багато фізичної праці. Перестаралась дівчинка. Ну що, все буває ж. Кип'яток? Якщо вона цим вмиється. А, я зрозумів, запотіло скло. Протерти, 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 протерти. Ну це не страшно, ти не страшний, я твою руку бачу. Воу! Окей. Це вже стрьомно. Я бачила ще когось прямо тут. Це дуже дивна ніч. Час іти спатки. Seriously? Seriously? Час іти спатки. Окей. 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 Час іти. Все, добре. Час іти спатки. Час іти спатки. Зрозуміли всім? Пісяти спати. Все. Яка різниця? Це якийсь там. Я навіть не знаю, як його описати. Я реально. Він не підходить ні під один із карикатурних або расистських образів, які в моїй голові. Ти знаєш, ні, він ні на одної раси не підходить. Ну, якийсь там. Не знаю. Зомбі-мафіозник, нехай це буде. Єдиний образ, який в моїй голові склався. Так, і взагалі, я це так спокійно говорю, а тут якась біла хрень літає в мене по дому. Це. А, так це Ремнант. Це Ремнант! Я фнафер, я шарю за Ремнант, так що. Мені взагалі все. Так, це, скоріш за все, якась ілюзія. Це Ремнант. Я із-за Ремнанта подумав, то що про цього чувака дуже. А, то йо-моє! Ремнант! Ремнант. Ні, це не сон, це Ремнант. Наремнантила собі ось цього чувака із дзеркала. І все, він те забрав. А не треба було фнафі жити. Боже, який дивний кошмар. Почекай. Я чую якісь. Звісно. Я чую якісь стуки.
Як я ненавиджу такі моменти. Як? Добре, от просто перед тим, як таке подібне щось зробити, бо мені. От. Я не уявляю, як я зараз можу піти прямо. Мені дуже страшно. Но в теорії, якщо я уявлю, то що максимум на мене пікселі просто покричать, то в принципі це стає не так і страшно, якщо подумати, що на мене просто покричать пікселі. На мене будуть просто кричать пікселі, просто кричать пікселі, просто кричать пікселі, пісь, пісь, пі, пі, ой, що я сказав тільки що? Пікселі, пісь, пі, окей, все, я, типа, пісь, пікс, а, Піксіс група називається. Окей, окей, що це все таке? Ні, я, мабуть, це краще перекладу на Google Translate. Я думаю, тут щось важливе. Окей, напевно, петлі розхитались. Гадаю, я покличу різноробочого вранці. Ну, у мене теж, до речі, таке буває, якщо я двері не плотно закриваю, то реально вони буває відкриваються самі по собі. Мене раніше це лякало, але я зараз, в принципі, вже готовий. Я готовий, я все знаю. Так що поки я тут, мені потрібно в туалет. Звісно, мені потрібно в туалет. Ну, я готовий, тут хтось. Окей, ні, ну це прикольно буде, що я сижу на унітазі і там якийсь чувак на мене нападе. Типа, гадюка вилізе. О мій бог. Ні, проснись, Емілі. Це просто інший дивний Dream? Це сон? А, ну да, у ж Nightmare був. Nightmare — це кошмар, а Dream — це сон. Це ж просто дивний сон.
Oh, finally.
Goodbye! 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 Світло! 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 Включай світло! Включай світло! Включай світло! Світло! Електроенергія! Знаєш, коротше, я вам по секрету скажу, у дверей є функція відкривати. Ну, не в звичайних дверей, а в дверей, які ведуть до виходу із дому. От реально, вони, якщо покрутить защолочку, вони відкриваються. От я сам тільки недавно про це дізнався, но отак от, вони відкриваються реально. Я думав, що це просто декорація плоска, вони відкриваються. І, мабуть, треба сказати всім головним героям хоррор-ігор. Блін. Що? Де я зараз? Що це таке? Ти не те з'їв. Ти в кишечнику. Ти бачиш його темну сторону душі. <gasps> Це типа як Інтерстеллар. Він, коротше, да, я його в чорній дірі тепер у нього. І я бачу себе в минулому. І я хочу до себе в минулому достукатися. Чи це. А, ні, це хтось інший. Окей, я, значить, не в його чорній діри. Hello, hello, ти мене чуєш? Будь ласка, витягни мене звідси, woman. What the fuck? Окей. Окей. Окей, це було страшно, реально. Оце от було нежданчик прям. Що? Що? Блін, я сам себе перекричав і не почув, що він сказав. Дзеркало, дзеркало, зроблено Dead Possum Games, Меган Гуітер, Мет Янг, Creepy Man Model by Munard. А, Creepy Man, його звати Creepy Man, цього чувака. Ти, коротше, ось, от можеш сам на них подивитися. Окей, це була досить таки цікава гра. А ще, тобі цікаво, чого я ніяк не коментую майже то, що я пропав, но я на початку сказав. То що реально почався рік, було досить складно, но я вже адаптувався, я готовий, готовий знову майже регулярно викладати відео, блін, просто я в 11 класі, підготовка до НМТ і. Добре, це не прям жопа, якщо там буде 4 предмети. 4 предмети я можу вижити. Чувак, ти ж теж можеш вижити 4 предмети. І тим, хто здавать НМТ в цьому році, теж хочу сказати. Якщо буде 5 предметів, то це буде 5 годин. 5 годин, а не знаю, чи це в Україні досі є такий закон. По закону, більше 4 годин, якщо ти знаходишся в навчальному закладі, то тебе там зобов'язані дати можливість поїсти. Тобто не прям безкоштовно, то дати можливість поїсти. І це не головна причина. Головна причина в тому, що ніхто, ну, це неможливо 5 годин. От уяви, 5 годин, 5 годин активної розумової діяльності. Тобто навіть 4 години досить складно уявити. В принципі, можливо. Но 4 це багато, але можливо. Но 5 годин це. No. І тоді прийдеться їм розбивати ці 5 годин на один день 2,5 і другий день 2,5. Бо, ну, що 5. Це неможливо 5. Так от. Ну, до речі, можу вже взяти наушники. Ой, я. Капець, я себе не чую без наушників. Точно. НМТ.
Да. І суть в тому, що коли все здається в один день, за декілька годин, то це дуже вигідно. Це дуже вигідно і дешево для держави. І вони просто не зроблять собі це. Тобто в два рази більше коштів треба буде виділити на НМТ, якщо вони добавлять плюс один предмет. Ну це дуже тупо. А ще багато хто каже, неважливо, що це було. Багато хто каже, що коли закінчиться війна, буде ЗНО. Приберуть НМТ, но я не думаю. Я впевнений, що буде НМТ, бо уяви, ЗНО на протязі місяця чи двох неймовірні кошти уходять на металодетектори, на те, щоб діти сиділи, це здавали, багатогодинні сесії. А тут просто в один день за 4 години і те все зроблено. І це дуже дешево, і це можна впихнути дуже маленькі сроки, і це всім зручно, в принципі. В принципі, це всім зручно, і до цього можливо адаптуватися і підготуватися, щоб просидіти 4 години. Так що, кому теж в цьому році здавати НМТ, не партесь так сильно. Бо я не сильно парюсь, але, в принципі, все одно треба готуватися. Ну просто, знаєте, що вчителя вас там, може, 80% інформації вони просто залякують вчителя, щоб ви краще здали. Не знаю, наскільки ефективне це залякування, ну так. Ще я дуже багато води вже налив, блін, на 27 хвилин. Ну, я, в принципі, думав, що 30 хвилин, 35 уже відео йде. Да. Я не знаю, чи багато хто виключає на фіналі. Точно, про гру. Про гру я просто вже почав казати про НМТ. Оце, да. Я не знімав оцей на початку тижня і за тиждень до початку року. І за оцих переживань, цих думок, як до чого готуватися. Ну, я почитав статті різні, інтерв'ю у чуваків, які зв'язані з Міністерством освіти, і розжав щось свої булки, бо там реально там така чорна діра, там можна було горіхи колоть, вони настільки у мене були зжаті. Ну, зараз уже, ну не знаю, що можна. Я реально не знаю, що можна легко розколоть двома отак от. Я без поняття. Коротше, да, гра. Сама гра. Я, до речі, не рекомендую тобі в неї грати, якщо чесно, вона така собі. Но деякі були страшні моменти. Справді були деякі страшні моменти, ставлю їй 7 із 10, якщо ти вже пограв в цікаві хоррор-ігри, можеш скачати. Це не найгірший варіант, щоб провести собі вечір, з кимось пограти, повеселитися. В принципі, хороша гра, тільки Ну, досить сумбурна, така зжата, прям видно. Ну, якби вона була десь на 40 хвилин, то можна було повністю розкрити сюжет, але вона була б душною. А так її скоротили, вона виглядає дуже скороченою, ну що вона цікава. Все. Зробили все грамотно і класно. Можеш навіть скачати. Я не рекомендую, да можеш скачати, бо я не рекомендую за того, що, типа, ну, ти вже побачив всі скрімери, і тобі буде не страшно. Ну, а якщо ти прям сикун наподобі мене, бо я сикун, я реально, я сикун, я боюсь всіх ігор. Да, заради відео я просто пересилюся максимально так прям. Реально, коли я йду, от прям в темноту, я от не знаю, може, зверни увагу якихось моїх відео, коли я теж йду в якісь страшні моменти, я прям супер напружений. Да. Можеш скачати цю гру, якщо хочеш. Ну, а я б тобі рекомендував полазить по itch.io і скачати щось цікавіше, так що ставлю 7 із 10. Досить хороший бал для досить непоганої гри. І сподіваюся, що це відео тобі не показалось дуже сумбурним або скучним, або я не показався тобі дуже душним, хоча я трішки є таке, що я чуть-чуть душний, но. Коли це хоч когось зупиняло? Коротше, да. Скільки я раз сказав, коротше, можеш порахувати за останню хвилин 5, скільки я сказав слово коротше, оце коротше теж. От всі, абсолютно всі коротше враховуються. Я сподіваюся, тобі теж було цікаво. І що тобі сподобалось. А також я дуже сподіваюся, що побачимося в наступних відео. Хай щастить! Пучу!